Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш улюблений дитячий садочок, про людей, які працюють у дитячому садочку. Ну що ж, починаємо? Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує, ну, звичайно ж, вихователька. Рушаємо далі. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Хто нам замазує вавки, коли ви ненароком впадете на галявині? Ну, звичайно, медсестра. І дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Це фізрук. Як мелодію заграє, всяк охоче заспіває. Це наш музичний керівник. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це про кого? Так, це про кухаря. Ви впоралися з усіма загадками. Рушаємо далі. Погляньте, в нашій груповій кімнаті є різні кімнати. Є роздягальня, є умивальна кімната і є ігрова. На наших картинках вони теж присутні, але поділені. Давайте з'єднаємо. Роздягальня перша половинка, приєднуємо другу. Так, ось тут такі шафки та лавочки, на яких можуть сидіти діти. Є спальня кімната, де стоять гарні ліжечка, і вони на вас чекають. Є ігрова кімната. В ній на вас чекають стільці, столи та іграшки. І умивальна кімната, де стоять наші рукомийнички, висять рушнички та чекають на вас дзеркало та мило. Рушаємо далі. Назвіть, кому що потрібно для роботи, що із цих речей необхідно вихователю. Чи потрібна їй пральна машина? Звичайно, що ні. А кастрюля? Ні. Я вважаю, що їй потрібна книжка. Ви згодні?
А ще ми для вихователя візьмемо ляльку, бо вона ж з дітьми завжди грається. Давайте перевіримо, можливо, їй м'ячик ще потрібен? Можна взяти і м'ячик. Рушаємо далі. А наступна у нас праля. Погляньте, а їй що потрібно? Звичайно, їй потрібна пральна машина, для того, щоб ваші ліжечка та рушнички завжди були чистими. Не можна прасувати речі і без прального порошку. А також їй потрібна праска, щоб ці речі потім були гарні, рівненькі. Рушаємо далі. Музичний керівник. Звичайно, їй потрібні маракаси, тому що ми на них цікаво граємо, різні мелодії. Також може знадобитися баян. Так. Лопата їй потрібна? Звичайно, що ні. Тому рушаємо далі. Погляньте, а це фізрук. Він піклується про те, щоб діти були здорові. І йому, звичайно, потрібні скакалка, м'ячик, а ще свисток, бо він дає команди. На старт, увага, рушаємо! Рушаємо також ми далі.